Добрий день! Це відео буде присвячено властивостям визначників, буде розглянуто ці властивості та наведено приклад для визначників другого порядку. Для чого вивчаються властивості визначників? Вони вивчаються для того, щоб простіше було обчислювати ці визначники, використовуючи їх. Отже, перша властивість. При транспонуванні матриці її визначник не змінюється. Транспонування матриці як операцію над матрицями ми розглядали в попередніх відео і посилання на нього ось внизу екрану. Розглянемо визначник матриці два, три, мінус один, нуль цілих п'ять десятих. Нагадаю, що визначники другого порядку знаходяться наступним чином. Ми перемножуємо елементи головної діагоналі два помножити на нуль цілих п'ять десятих мінус добуток елементів допоміжної діагоналі. І що виходить? два помножити на нуль цілих п'ять десятих – це буде одиниця, мінус три на мінус один плюс три. Отже, це буде чотири. Що таке транспонування матриці? Ми змінюємо рядки, замінюємо рядки на стовпці. Тобто було, був стовбець два мінус один, стане він рядком. Був стовбець три і нуль цілих п'ять десятих, він стане стовпцем. Знову знайдемо цей визначник. Як ми бачимо, головна діагональ залишається та сама, два помножити на нуль цілих п'ять десятих, мінус, і допоміжна діагональ містить ті ж самі елементи, три помножити на мінус один. Відповідно, це теж буде чотири. Тобто результат при транспонуванні матриці не змінюється. Друга властивість полягає в тому, що при переставленні місцями будь-яких двох рядків знак визначника змінюється на протилежний. Перевіримо це на прикладі. Знову беремо визначник другого порядку, будь-який довільний, наприклад, п'ять, мінус чотири, один, дев'ять. Перемножуємо елементи головної діагоналі. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять, мінус добуток елементів допоміжної діагоналі. один помножити на мінус чотири – це мінус чотири. Відповідно, це буде сорок п'ять плюс чотири – сорок дев'ять. Переставляємо місцями будь-які два рядки. В нашому випадку це визначник другого порядку, тому тут без варіантів, тільки другий рядок з першим рядком. І тепер знаходимо цей визначник. Знову перемножуємо елементи головної діагоналі. один помножити на мінус чотири, мінус добуток елементів допоміжної діагоналі дев'ять на п'ять. Відповідно, виходить мінус чотири, мінус сорок п'ять, і це буде мінус сорок дев'ять. Отже, дійсно знак змінюється. Стосовно цієї властивості, дійсно, при переставленні місцями будь-яких двох рядків знак визначника змінюється на протилежний, але це правило працює, коли ми переставляємо місцями і стовпці, тобто і рядки, і стовпці правило зберігається. Третя властивість полягає в тому, що якщо визначник має два однакових рядки, то він дорівнює нулю.
Приклад. Визначник другого порядку беремо. Його елементи дев'ять мінус три, і другий рядок має бути такий самий дев'ять мінус три. І, відповідно, перемножуємо елементи головної діагоналі дев'ять на мінус три, мінус, і перемножуємо елементи допоміжної діагоналі. Відповідно, це дорівнює мінус двадцять сім плюс двадцять сім, отже, це дорівнює нулю. Так, ми перевірили, ця властивість працює. Якщо будь-які два рядки, навіть це, якщо це визначник третього, четвертого, п'ятого порядків, якщо будь-які два рядки в них однакові, то він одразу дорівнює нулю, не треба його обчислювати. Звичайно, для визначників другого порядку обчислення доволі просте, але вищі порядки складніше обчислити. По-іншому, якщо визначник має два однакових стовпці, то знову ж таки це правило залишається вірним. Наступна властивість – загальний множник всіх елементів рядка можна винести за знак визначника. Знову невеличкий приклад. Заданий визначник два, чотири, три, один. Чому він дорівнює, якщо просто порахувати два помножити на один – два, мінус чотири на три – дванадцять, два мінус дванадцять – мінус десять. Перевіримо, чи працює це правило на цьому визначнику. Ми бачимо, що перший рядок складається з елементів два і чотири. Ми можемо винести їх загальний множник двійку за знак визначника два. І у нас залишається під знаком визначника один, два, це перший рядок, і другий три, один. Обчислюємо цей визначник. Пам'ятаємо, що було в нас мінус десять, що ж вийде тут? Одиниця, один помножити на один – один, мінус два помножити на три – мінус шість. один мінус шість, цей визначник дорівнює мінус п'ять. два помножити на мінус п'ять – це буде мінус десять. Правило підтверджено на цьому прикладі. П'ята властивість дуже схожа за своєю суттю з третьою властивістю. Якщо відповідні елементи двох рядків визначника пропорційні, то визначник дорівнює нулю. Що це означає? Якщо пропорційні, то це означає, що один з рядків має спільний множник, який можна винести за знак визначника, як ми робили в четвертій властивості. І тоді ми отримаємо два однакових рядки. А якщо ми маємо два однакових рядки, то цей визначник дорівнює нулю. Тобто п'ята властивість випливає фактично із третьої і четвертої одночасно.
Так само, як і в другій, в третій властивості, тут ми слово рядки можемо також замінити на стовпці, і це твердження залишиться вірним. Наступна шоста властивість очевидна, що якщо всі елементи деякого рядку дорівнюють нулю, то визначник дорівнює нулю. Але на ці ярлички треба звертати увагу, коли ми бачимо визначник. Стосовно цієї властивості, визначник розписується за допомогою суми добутків елементів, що містяться в кожному рядку і в кожному стовпці, різні набори цих елементів. Отже, елементи певного рядка завжди будуть приймати участь в кожному із доданків. І якщо це нулі, то відповідно помножити на нуль вийде нуль. Так само, як і в усіх попередніх властивостях, слово деякого рядка, слово рядок можна замінити на слово стовпець. Сьома властивість полягає в наступному. Якщо кожен елемент будь-якого рядка або стовпця є сума двох доданків, то визначник дорівнює сумі двох визначників, у першому з яких елементами відповідного рядка або стовпця є перші доданки, а у другому – другі доданки. Восьма властивість полягає в наступному, що якщо до елементів одного рядка додати відповідні елементи іншого рядка помножені на, помножені на одне і те ж саме число, то значення визначника не зміниться. Це пов'язано з елементарними перетвореннями у матрицях. Нехай задано визначник два, три, один, сім. Відповідне значення цього визначника ми можемо перемножити два на сім елементи головної діагоналі мінус елементи допоміжної діагоналі. чотирнадцять мінус три. чотирнадцять мінус три буде одинадцять. Записали для себе це значення. Тепер, про що каже нам е, ця властивість? Що ми зараз зробимо? Ми можемо виконати будь-які дії, тобто зараз я не ставлю перед собою мету якось особливо перетворювати рядки або стовпці. Яким чином будемо діяти? Перемножу другий рядок на мінус два. Ну, от просто мені захотілося так зробити. Мінус два це буде один на мінус два, мінус два. І сім на мінус два це буде мінус чотирнадцять. І тепер виконаю наступну дію. Додам цей рядок, помножений на мінус два, до першого рядку. Запишу це у перший рядок. Додаємо два і мінус два буде нуль. три і мінус чотирнадцять це буде мінус одинадцять. А другий рядок записуємо без змін один, сім. І знову порахуємо цей визначник. нуль помножити на сім це буде нуль, мінус один помножене на мінус одинадцять це мінус одинадцять. Мінус мінус одинадцять, відповідно, одинадцять. Означає, що ось ця дія елементарних перетворень у матрицях не змінює значення визначника, і ми можемо поставити між ними знак рівності.
Елементарні перетворення, які представлені в цій властивості, використовуються також і в методі Гаусса використовуються, і при знаходженні оберненої матриці за допомогою елементарних перетворень. Тобто цей спосіб доволі часто використовується. Дев'ята властивість. Визначник добутку двох квадратних матриць дорівнює добутку визначників двох матриць. Враховуючи цю властивість, треба зазначити, що визначник суми двох квадратних матриць не дорівнює сумі визначників двох матриць, тільки добуток. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є зауваження, побажання або ви побачили якусь помилку, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. На все добре!